Нас більше не захищає наше громадянство. Або ж після прийняття закону про множинне громадянство українці залишаться без того, що вони мали по праву, а це їхня земля, корисні копалини, їхнє громадянство. І для декого це шлях в нікуди. Або ж вас можуть позбавити всього, навіть не попередивши. Чи вірите ви, друзі, в цей міф, який ходить інтернетом, про те, що українці будуть забирати землю, все, що їм належить? Давайте розбиратися, і ми сьогодні назвемо, чи множинне громадянство, яке в Україні сьогодні вже прийняте, як законопроект та затверджене і лежить на підписі у президента, чи воно плюсом буде для українців, чи мінусом? Тому що я вважаю, що це буде великий і жирний плюс. Але чи вважатимете ви після того, як додивитеся це відео до кінця? Я хочу сказати, друзі, ну ви зобов'язані це зробити, якщо ви громадянин України. Якщо ви за кордоном чи в Україні, це не має значення, тому що кожного українця це стосується. І, користаючись нагодою, я для вас вдягнув цю футболку не просто так. Хочу вам сказати дуже важливу інформацію, що двадцять сьомого липня у місті Вроцлав пройде черговий Gremi Борщ Fest, що є дуже позитивним, тому що цей Gremi Борщ Fest, він спрямований на одне єдине – це збір коштів для Збройних сил України. В інший спосіб, ніж роблять це ті, хто збирає кошти, ми хочемо вам зробити свято. І саме тим, що ми, українці за кордоном, об'єднуємося хоча б на святах таких ось в одному місці, де наші діти чують українське, бачать українське, співають по-українськи, говорять по-українськи і проводять час по-українськи, вони в цей спосіб об'єднуються та збирають донати для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Тому якщо ви хочете докласти до цього зусилля, ви можете приїхати двадцять сьомого липня у місті Вроцлав. Це буде у нас Wyspa Piasek, bulwar S. Kulczyńskiego. Я в описі зак-, залишу, закріплю також в коментарі докладну адресу, також посилання на мапу, щоб ви могли доїхати автомобілем. І це буде такий острів. Подивіться, як це все виглядає. Но ваші діти будуть не тільки вражені, вони будуть дуже щасливі. Також ви можете там знайти нових партнерів по бізнесу, познайомитися з новими людьми, отримати новий досвід. А також ми шукаємо волонтерів, які хочуть докласти до цього всього свої зусилля, залишити слід в історії, тому що разом ми з вами будуємо легенду. Легенду Gremi Борщ Фесту. І те, що колись писали в книжках, сьогодні ми з вами пишемо таку історію. Тому приєднуйтеся, друзі, до нашого найважливішого – це допомога нашим Збройним силам України задля спільної перемоги. І тема множинного громадянства також є дуже важливою. Тому я хочу вам сьогодні своїми словами, як я, ознайомившись з законопроєктом, а він дуже немаленький, зміг виписати вам всі недоліки та плюси цього законопроєкту. Кому він нашкодить, а кому допоможе. Тому Всідайтеся, друзі, позручніше і переходимо до найголовнішого. Давайте ми розпочнемо з того, які ж ключові положення будуть в цьому законопроєкті. Легалізація множинного громадянства, але не в класичному подвійному форматі. Це введення інституту множинного громадянства з опцією прозорості і умовності. Ви далі побачите, про що це йде мова. Обов'язкова декларація іноземного громадянства українцями, щоб держава знала, хто має паспорт іншої держави. Що це означає? Це означає, що кожен громадянин України, котрий отримав подвійне громадянство, інше громадянство іншої держави, бо воно може бути третє чи четверте, то такий громадянин повинен зголоситися, що він його отримав. Тому що можуть бути також консеквенції за те, що він не зголосив. Особливо це стосується державних осіб, осіб, держ, держпосадовців. І далі ви також зрозумієте, чому. Обмеження за списком дружніх країн. Цей список, друзі, нам поки що невідомий, адже він може ще змінитися. Ну, але ви прекрасно розумієте, що ті громадяни України, які мають громадянство сусідньої недобросовісної країни, яка сьогодні займає ту територію, яка їй не належить по праву, то такі громадяни, знову ж таки, не матимуть можливості мати подвійне громадянство. Скоріше за все, вони навіть втратять українське. Четверте. Спрощення для іноземців. Це мігранти, етнічні українці, прошу наголоситися на цьому, так наголошую, що це етнічні українці, військові в Зе Се У, отримують українське громадянство, не відмовляючись від іншого. Заборонено для посадовців. Це найцікавіше і найважливіше, я вважаю, для нас. Чиновники, судді, депутати, ті, хто має доступ до держтаємниці, можуть мати лише українське громадянство до відмови від іноземного. Тобто ви розумієте. Не змінює Конституцію. Констатує її єдиний принцип, але деталізує через закон, не змінюючи статтю чотири. Це дуже прекрасно. Але подивимося, як це буде на практиці. Зміни поетапно. Деякі норми набирають чинності з підписання, частина через шість місяців, але Кабмін має розробити список дружніх країн за два місяці. Помітні ризики. Підвищені підстави для втрати громадянства. Особливо це стосується для жителів на окупованих, друзі, територіях, що я вважаю дуже, дуже, ну, несправедливим. Тому що ті, хто походить, а їх є велика частина з тих країн, які сьогодні, з тих областей, які сьогодні окуповані, ну, шкода таких людей, але вони можуть бути навіть без громадянства. Тобто їх можуть позбавити навіть громадянства, щоб ви розуміли. Чому так? Я вважаю і так думаю, що це пов'язано з тим, що багатьох українців заставляло отримати російське громадянство, ви розумієте, в підвалах і не просто так, а силою. Тому такі громадяни під загрозою отримання без громадянства. А тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки, щоб не займати вашого часу. Збереження зв'язку з діаспорою. Українці в Є С, С Ш А, Канаді можуть отримати іноземне громадянство, не втрачаючи українське. Це буде стосуватися також інших країн. Не спішіть, друзі, робити висновки. Польща також, я впевнений, що увійде в цей список. Ну і у мене ще запитання до вас. От якщо ви проживаєте, наприклад, в Польщі, Канаді, С Ш А, немає різниці, і ваша країна буде належати до того списку, от хотіли б ви отримати подвійне громадянство? Тобто, проживаючи в Польщі багато років, я отримую громадянство. І я вважаю, що це правильно, тому що вся сім'я моя від другої моєї половини також поляки. І це означає, що я свідомо, несвідомо його отримаю. Ну і якщо моя країна не визнає подвійного громадянства, а в Німеччині таке було, то це означає, що Польща просто не буде мати повноправного члена своєї країни, який буде їй допомагати. Тому що податки, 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 збільшення В В П Польщі – це дуже великий плюс. Проте я вже буду мати можливість голосу. І багато країн цього боїться. На щастя, я маю надію, що наша українська діаспора в Польщі дійде до того рівня, що ми матимемо можливість голосувати. Ви б хотіли цього? Але я хочу вам далі ще одне питання задати, тому не переключайтесь. Залучення талантів і інвестицій до України, хочу вам сказати, особливо від військових, етнічних українців, міжнародної спільноти. Давайте прокоментую, що це говорить нам, аж мурашки по тілі. Але це, друзі, великий плюс, тому що ті громадяни України, які виїхали дуже давно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так само після повномасштабного вторгнення, вони живуть роками за кордоном і вони ж не чекають, як деякі з вас, які не легалізуються. Вони вже отримують громадянство через п'ять-десять років, можливо швидше, в залежності від тієї країни, де вони проживають, які там правила. Вони отримують громадянство і, знаєте, вони не хотітимуть повертатися, якщо не будуть мати якихось гарантій чи повноважень, можливостей, що вони заберуть громадянство і так далі. І знаючи це, наша влада все-таки прийняла рішення про це множинне громадянство. Не боючись тих всіх контроверсійних заголовків, які сьогодні ви бачите в інтернеті, про те, що влада знищить Україну. Можливо, вони це роблять, але цим законопроектом вони показують тільки те, що вони не хочуть допустити до влади іноземців, це раз. Друге, те, що вони не хочуть розпродувати направо-наліво це все, а людині все-таки треба і українське громадянство отримати. І чимало речей зробити навіть жорсткіших, ніж от в Польщі, до прикладу. І це говорить тільки про те, що влада рухається в правильному напрямку, іноді робить помилки. Як, наприклад, з Міністерством єдності, на яке виділено було мільйони гривень. Пізніше міністр єдності, колишній голова Нафтогазу, отримав підозри там в розкраданні коштів і несправедливому збагаченні, як то кажуть. Але, знову ж таки, на нього дали, знову ж таки, завдаток, по-моєму, в три мільйони доларів, якщо не помиляюся, мій колега Тарас, юрист, підтвердить це. І розумієте, що таке три мільйони доларів для голови Нафтогазу, хоч і колишнього? Це взагалі копійки. Але не мені судити це, суд вирішить його долю. От ви, ви вважаєте, його випустять, ну тобто, <laughs> що значить випустять? Знімуть підозру чи ні? Я думаю, що так, тому що політиків на сьогоднішній день, в наш час, саджають тільки тих, хто не має подвійного захисту, як знову ж таки сказав мій колега. А що це таке подвійний захист? Ну, хто не був в дев'яносто п'ятому кварталі, той не має подвійного захисту. От такі пироги. Далі давайте, друзі, продовжуємо. А в заключенні висновок хочу сказати, що таланти будуть повертатися назад в Україну, а не лишатися за кордоном. Плюс до того, як ми вже і раніше згадували, що вони привезуть величезний багаж тих знань з Європейського Союзу і тих країн, як США, Канада і так далі, Взаємоспівпраці вони це все привезуть в Україну і будуть вчити своїх дітей цьому. Дітей тих українців, які обороняли Україну, та, та взагалі дуже багато чому. Тому я вважаю, що це великий плюс. Реакція на демографічний спад. До речі, друзі, я хочу вам залишити в описі посилання на телеграм-канал, в якому буде публікуватися зараз дуже багато інформації, і е, наш адмін в цьому мені буде дуже сильно допомагати, там буде коротко все описуватися, і для вас зрозуміло. У відео я вам буду передавати все стисло та для того, щоб ви були свідомі, а в телеграм-каналі дуже багато новин, відкритий канал, приходьте, підписуйтесь і слідкуйте, вимикайте сповіщення, для вас це буде супер. А також за всіма борщфестами там також посилання буде, ви також можете слідкувати, щоб бачити, скільки зібрали, хто зробив який вклад, це також супер. І плюс фотографії отримати з борщфестів. Але ви бачите, який зараз спад в Україні. Тому вони в проєкті цьому вказали саме те, що множинне громадянство якраз компенсує ту нестачу людей, яка сьогодні в Україні дуже є високою. І ви розумієте, ми ж не хочемо, щоб Україна повністю була знищена. І треба мати свідоме бачення, а не тільки реагувати на російські фейки, що в Україні самі, знову ж таки, ті люди, які бажають тільки зла українцям та Україні. Ну і те, що нас сьогодні, у нас сьогодні не служать е, жінки, це тільки показує те, що наша влада не хоче революції внутрішньої, бо така можлива, якщо всіх підряд почнуть знову ж таки забирати. Якщо ви подивитеся наше попереднє відео з Тарасом Юристом, де він чітко підмічає, що українці сьогодні варять як жабу в казанку, яка повільно вариться і не відчуває, коли вода гріється до високої температури, і пізніше заживо її. Я вам хочу сказати, що з українцями так само. Вони поступово накладають обмеження, інколи дуже різко, і бачать, мають реакцію від українців. Тому вам потрібно бути пильними. І те, що все нам показують по телебаченню чи в соціальних мережах від посадовців, це взагалі завжди все навпаки робиться. І я створений для того, щоб вам це все міняти в вашій голові. Тому цей законопроєкт, навіть якщо він не має зараз гучного розголосу, це тільки тому, що він має велику силу для України, для громадян України, в тому числі за кордоном. Відповідні стандартам за кордоном. У світі понад сто тридцять країн, які мають подвійне громадянство. Тому це не якась новизна, що українські можновладці хочуть щось зробити таке, щоб продати Україну. Тому те, що нам придумають і вливають в вуха, воно вже давно в інших країнах працює. І що, Польща продала всі свої земельні ресурси? Та подивіться, які поляки, вони відстоюють кожне своє право. Хтось з українців, який не має громадянства, може легко землю купити? Та що я щось так не думаю. Скільки дозволів треба отримати, мати якесь відношення до Польщі. Не все так просто. А про Німеччину я взагалі мовчу. Тепер давайте подивимося на недоліки та ризики. Податки та обов'язкові та обов'язки в інших державах. Тобто тут одне, що ви можете мати подвійне оподаткування. І це, я думаю, що в залежності від країни буде все вирішуватися. Потім, ухиляння від зобов'язання в Україні. Особи з іншим паспортом потенційно можуть не служити в З С У. Це мінус. Ухиляння від зобов'язань в Україні. Це мінус. Втрата громадянства для жителів окупованих територій. На підстав... Нові підстави можуть погіршити ситуацію для них. Правова невизначеність. Частина юристів вважає, що зміни суперечать Конституції, можуть бути оскаржені. П'яте. Обмеження для державних посад. Громадяни з множинним чужим паспортом не можуть працювати в держсекторі до відмови від іншого. Тепер у мене питання до вас. Друге. Ви знаєте, що я раніше говорив про те, що я хочу піти до влади. Але ви розумієте, що до влади тепер, після цього прийняття законопроєкту, який вже лежить на підписанні у президента, я не зможу обіймати жодної із посад, принаймні в Україні. Для того, щоб допомагати українцям по всьому світу, треба бути в Україні держпосадовцем. Якщо ми говоримо про Польщу, то тут дуже складно буде пробитися нам до того часу, допоки ви, українці, не почнете думати про легалізацію. А таких є дуже мало. До речі, якщо ви в Малопольському воєводстві, то команда Starmak Documents, контакти всі в описі. Це Закопане, Новий е, Сонч, так, Новий Тарг, Тарнув і Краків, звісно ж. То контакти в описі. сто відсотків отримаєте громадянство, починаючи від карти побиту. Багато хто знає, як наші дівчата, наша команда працює. На відмінно. Так от, повертаючись до того, що українці не думають про легалізацію, це говорить мені тільки про те, що їм не хочеться відстоювати свої права. Ну і така правда, логічно, подумайте, якщо ти маєш карту, цю робочу візу, біометричний паспорт, статус якийсь тої країни, де ти перебуваєш, ти не маєш права голосу. Як я говорив в попередніх відео, ви маєте, ви є нинішніми рабами тої країни, в якій ви перебуваєте. Ви працюєте, платите податки, маєте обмежень купа, вас ще й цькують, говорять до вас ненависними словами, антидержавними і так далі. І ви ще їм податки платите, а ви їм дякую кажете. От цим всім ви кажете їм дякую. Я не вважаю, що це погано. Це вибір кожної людини. Але я вважаю, що якщо ви хочете жити, залишатися в тій країні, де ви зараз, ви повинні отримати громадянство в тій країні, якщо закони дозволяють. І тоді мати право голосу, як всі інші. Якщо ви платите подат-, таку саму кількість податків, ваші діти навчаються в тих же самих школах, ви ходите до тої самої роботи, де й ті люди, з якими ви живете, місцевими, або ж бізнеси провадите, ну то варто вже задуматися, щось тут не так. І маю надію, що кожен, хто отримає з вас громадянство, це зрозуміє. І якщо таких людей велика буде кількість в Польщі, а це ви вже напис-, напишете в коментарях, то я буду щось думати, бо це все від вас залежить, не від мене. Я маю тільки великий ризик, тому що обіймати такі посади чи навіть думати про це, це велика відповідальність. Не тільки самого мене, а вас. Вас, в першу чергу, тому що це постійний хейт. Ну, ви розумієте, ви бачите, як нашу владу критикують. Чи ти робиш правильно, чи неправильно, того ніхто не буде дивитися. Ти завжди будеш робити все неправильно. І все. Але я знаю, що є свідомі люди, які не критикують, і вони вірять в те, що я говорю і роблю. Тому що мої, знову ж таки, праці, моя робота, це показує, що мені все одно, що про мене думають. Я знаю свою ціль, і я йду до неї, не покладаючи зусиль. І ви повинні бути такі самі, такими самими. Тому, друзі, чи відмовлятися мені від подвійного громадянства в майбутньому, якщо буде така можливість допомогти українцям за кордоном? Якщо ви так вважаєте, що заради цього я повинен це зробити, напишіть, будь ласка, три п'ятірки. Я його ще не маю, цього громадянства, але невдовзі воно буде. І звіт ви побачите. І я вам дякую ще раз за те, що ви є. Я вас люблю, я читаю ваші коментарі і вибачте, будь ласка, що я трошки від вас відволікався трошки і менше відео виходило. Я змінюсь, і я з вами. Тримайтеся, друзі. І до зустрічі двадцять сьомого липня на фестивалі борщу у Вроцлаві. Контакти, контакти, контакти – це найважливіше. Тому на Борщфесті ви якраз на Gremi Борщ Fest їх отримаєте. І підписуйтесь на Gremi Foundation, там будуть, я ж кажу, всі анонси і саме, саме основне, тому що я стільки не маю можливості вам публікувати і, і вам набридати. А там будете бачити суто по Борщфесті. Підписуйтесь на їхню інстаграм-сторінку, там будете бачити, як українці тішаться тим, що вони допомагають Збройним силам України. Не в той спосіб, як в Україні привикли, тільки донатити, а повинен бути взаємообмін. А ви думаєте інакше? Напишіть свою думку. Також три п'ятірки, якщо я маю відмовитись від громадянства. На сьогодні все. Люблю вас.